Доброго ранку, діти! Пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Чорні руки». А спочатку відгадайте, будь ласка, загадку. Хоч у нас їх лише дві, малюків-трудівників, кожен день вони працюють, шиють, варять, щось будують. Що це, діти? Так, це наші руки. Послухайте оповідання, будь ласка. Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. «Спечіть мені голуба», – просить Юрась. Бабусині руки стали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі, ніжні. А руки у бабусі чорні, зморщені, з висохлими пальцями. Не може онук очей відвести одних, наче вперше побачив бабусині руки. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком. А його й їсти жалко. Білий, пишний, немов би ось-ось злетить. «Бабусю, – питається Юрась, – чого руки у вас чорні-чорні, а голуб білий-білий?» «Якби в мене руки були білі, то не було б ні тіста, ні голуба», – тихо сказала бабуся. Юрась і задивився на голуба. А потім і каже: «Дайте мені лопату, бабусю». «Нащо?» «Піду в сад копати землю». «Навіщо ж її зараз копати?» «Щоб руки почорніли». «Бери, Юрасю, лопату», – каже бабуся. Якщо ви слухали уважно, відповість, будь ласка, на мої запитання. Назвіть героїв оповідання.
Що хлопчик попросив зробити бабусю? Чому хлопчик дивився на бабусині руки, не відводячи очей? Яким вийшов голуб? Що запитав хлопчик у бабусі? Якою була відповідь бабусі? Яку ще назву можна дібрати до цього оповідання? Чи підійде назва «Золоті руки»? Діти, а давайте разом перекажемо це оповідання. Бабуся місила тісто. Юрась попросив зліпити голуба. Бабуся стала ліпити голуба. А руки в бабусі чорні, зморщені, з висохлими пальцями. Онук довго дивився на бабусині руки. Коли бабуся дістала голуба з печі, його жалко було їсти. Юрась запитав у бабусі, чого руки у вас чорні-чорні, а голуб білий, білий. А бабуся відповіла, якби в мене руки були білі, то не було б ні тіста, ні голуба. Юрась задумався, розглядуючи голуба.
А потім попросив лопату. Бабуся здивувалася. Навіщо? Онук відповів, що піде копати землю, щоб руки почорніли. Мовленева вправа багатозначні слова. Поясніть значення слів. Хвостик у мишки та хвостик у яблука. Іде людина, іде дощ. Дидактична вправа «Наші руки працьовиті». Складіть речення про себе, нібито це ви робите. Наприклад, діти саджають квіти. Я саджаю квіти. Діти святкують день народження. Ми з матусею миємо посуд. Молодці, діти! До нової зустрічі!